Вітаю, мене звати Роман Окрепкий, співвласник компанії ві сі джі. Ми український виробник, який виготовляє штанги, гантелі, тренажери, е, різноманітні каркаси для гойдалок, для гамаків. А також, е, імпортуємо під власним брендом, е, різну продукцію, таку як, е, гойдалки дитячі, гамаки, шезлонги, батути, все для активного відпочинку. Всі товари ми продаємо тільки в інтернеті. В двадцять першому році у нас, е, реклама була налаштована тільки Google Ads. І нам, е, партнер, який має теж інтернет-магазин, повідомив, що він собі налаштував Google Shopping з компанією ка два. Ем, передав нам контакти, ми зв'язались. Е, нам все швидко налаштували. Буквально за місяць вже були перші хороші результати, нам все сподобалось. Через, е, місяця три ми вже другий сайт доробили і теж передали на просування. Під час співпраці з компанією нам сподобалось, що нам вчасно подають звіти, вони досить зрозумілі. Якщо є якісь питання, е, завжди є швидка відповідь, комунікація з ними. Плюс, е, у нас дуже багато товару, він поділяється на сезонність, є зимові товари, є літні. Е, от рекламний експерт з компанії допоміг нам налаштувати, щоб не витрачати бюджет на товари, наприклад, зимові, е, коли ми рекламуємо, ми виключаємо літні, не рекламуємо гамаки, гойдалки, а орієнтуємося на тренажери, гантелі, штанги. І тоді так само, коли наступає літо, ми чуть-чуть спускаємо там бюджет свій на тренажери, а включаємо на максимально гойдалки, гамаки, шезлонги, те, що клієнти наші найбільше потребують. З компанією ка два ми працюємо вже п'ятий рік, дуже задоволені результатом. Якщо порівнювати з рік до року останній, то наші продажі виросли на п'ятдесят п'ять відсотків, а сума продаж на шістдесят один відсоток. І це продажі тільки з Google реклами. Наші клієнти та партнери, які співпрацюють з нами по дропшипінгу, ми завжди їм рекомендуємо компанію ка два як надійного партнера. Знаємо, що вже декілька з них звернулись і працюють з ними. Рекомендуємо всім, в кого не налаштована, наприклад, реклама, або вже налаштована, або вона вам не подобається, звертайтеся, вони зроблять аудит, допоможуть вам і підвищать ваші результати.